Всім привіт! Сьогодні я покажу огляд ось такої от самої низенької машинки з Лего на світі. Ну як на світі? Ну я просто не бачив когось, хто робив машинку настільки низенькою. Так, вона буквально чуть-чуть тре, ну тому що Лего, люфти. І воно чуть-чуть буквально ззаді чи десь по бокам тре. Але так вона дуже низенька і вона на пульті. Ну, сьогодні я розкажу про весь функціонал, як вона їздить і взагалі все покажу. Ну що ж, приступимо. Так, вийшло трошки непорозуміння, тому що я все розказав про неї, все показав, показав, як вона їздить. Але під самий кінець я побачив, що камера була виключена. Ну, камера служить мій телефон. Тому зараз коротенько, мені дуже хочеться це все повторяти. Розкажу функціонал, покажу, як вона їздить. Коротко, коротко, як вона працює. По хаті їздити не можу, тому що вона тільки на дворі, як ви розумієте, через те, що вона дуже низька. Ну от. В принципі, спереді вийшов досить хороший передній вид. Гарно все вийшло. Маленька компактна решітка, гарне звуження. Так, я похожуся, вона трошки квадратна. Ну, але нічого, в принципі, маленькі машинки так і зазвичай є. Є маленький мінус. Ось тут от великі досить зазори, тут є дирка і ось так от фари рухаються, тому що вони тільки там на осях тримаються. Так як їх треба було під кутом зробити, тому вони трохи рухаються. Ззаді досить гарно зроблений задній вид. Ось такими от боковими на 90 градусів. Зараз я вам покажу <clears throat> ось такими детальками я це от все зробив. Досить багато я їх сюди взяв. У мене їх дуже багато від всіх наборів. Я їх ще дозамовляв 10 окремо, так що в мене їх вистачає. А маленька рамка. Ось тут от у мене так вийшло, що треба було просто ось такі от детальки 2 на 6 гладенький систем. От, тому що там нічого з технік не можна було придумати. Вот. Досить гарний спойлер.
Ось така от синя окантовка, це перше, що, напевне, кидається в очі. Спочатку я зробив її всю чорну, не було взагалі ось цих от рамок. Була просто ось ця от чорна балка, не синя, як тут зараз. І все. Зробив усилення передні от, криші. Ну, так що, в принципі, розказати більше немає про що. Вона досить низенька, сервомотор ось тут червоний і два багі мотора зі швидкого виходу на рух ідуть. От зараз досить швидко. Сервомотор звідси йде двома новими шрусами проведено. Тільки так я міг зробити, ну, тому що кардани був би за великий люфт. От, ось так от все працює досить добре. Ну що ж, давайте я вам покажу, як вона стартує. Більше, на жаль, не можу показати, тому що на вулиці, як ви розумієте, я не можу нею їздити, вона дуже низенька. А вдома замало місця просто на підлозі, щоб нею нормально покататися. Тяга велика, як на таку маленьку машинку багі моторах. От вона просто прокручується. Досить вона резва. Я ще недавно намотав ізоленти на колеса, подріфтував нею, теж круто дріфтує. Ну от, на відео я це не буду знімати, це вам не дуже буде цікаво дивитися. Ну, більше я не маю нічого розказати. Хотів вам сказати ще за той проект, який я закинув. Це проект повнопривідний пікап. Я викладував дві чи три серії, вроді би, але коробка передач, яка там була, на першій передачі їхало все добре, але друга передача все прощолкувало, у мене поламалося пару шестернів, шруси. І я вирішив закинути цей проект. Я ще попробував зробити просту коробку передач, не на муфтах. Там було досить багато шестернів, але я це зробив. І так само, як на муфтах, перша передача була нормальна, а друга повишена була дуже швидка. І за рахунок цього все прощолкувало. Так як 2XL мотори мають дуже велику тягу, один до одного з коробкою передач. Просто якщо йде якесь заклинання, воно все прощолкає, ламаються шестерні, муфти і так далі. Тому більше серій по неї не буде. Я замовив нову посилку. Там будуть колеса, нові муфти, шруси і так далі. Так що ми це все почнемо спочатку.
І, ну, не знаю, чи я це буду на відео знімати, чи просто це буде як окремий проект, зроблю по ньому обзор, так як по цьому. Ще подумаю, якщо буде багато переглядів, коментарів і так далі, я побачу, що вам подобаються мої відео, ну то я далі продовжу робити на відео проекти, серіали. Так що дякую всім за перегляд, всім щасливо в наступних проектах, всім дякую, всім па-па.